Вітаємо, вельмишановне товариство! На ваших екранах сто сорок другий випуск ігрових новин PlayNews.
Із цього випуску ви довідаєтеся, які цікавинки нам покажуть на E три, яка гра своїм бюджетом обігнала G T A п'ять, яким буде новий Unreal Tournament і багато іншого. Біля мікрофонів, як завжди, Олекса Мельник та Оксана Зорка.
Із коментарів до попереднього випуску ми довідалися, що не усім до вподоби довгі новини. Тож цього разу спробуємо оповісти все коротко і швиденько. Поїхали!
У червні в Лос-Анджелесі відбудеться щорічна виставка E три. Це визначна подія для ігрової індустрії. Щороку вона тішить нас гучними анонсами та презентаціями. Вона буде класною.
І три відвідає велика кількість розробників та видавців. дев'ятого червня в рамках виставки відбудеться конференція компанії Microsoft.
Детальніше, Олексо.
Працівники Microsoft пообіцяли сильний виступ на і три. дев'ятого червня у них буде нагода виправдати свої слова. Ця конференція називатиметься Xbox Game On, що в перекладі означає Xbox гра продовжується.
Зрозуміло. Чи можеш ти щось додати?
Так, у мене є цікава інформація. На цій конференції Microsoft покаже нову Halo.
Як несподівано, Олексо.
А ще під час і три будуть й інші конференції. Під час однієї з них видавець Electronic Arts покаже шість нових ігор.
Шість? Прошу звіритися із текстом. Ти справді сказав шість?
Підтверджую, шість нових ігор.
Ця інформація є цікавою. Це на чотири нові гри більше, ніж план іншого видавця Deep Silver. Відповідальна за реліз «Метро. Промінь надії» компанія покаже на E три всього дві нові гри.
Дві нові гри – це теж непогано. Відомо також, що творець Assassin's Creed Патріс Дезіле покаже одну нову гру.
А нові ігри як новини у PlayNews. Чим більше їх, тим краще.
Ні, не подобається мені цей новий стиль. Якось нудно виходить.
Погоджуюся, говорімо як раніше.
Гаразд, видавцеві Activision нарешті вдалося неймовірне. Уперше за довгий час він анонсував нову Call of Duty, від якої інтернет-спільнота не почала плюватися.
І не дивно, адже зіркою Advanced Warfare став оскароносний актор Кевін Спейсі.
Знаєш, здається, справа навіть не в цьому. Минулорічну Ghosts теж рекламували як гру, сюжетом якої займався сценарист із Оскаром за плечима. Однак нова Call of Duty має набагато більше підстав для того, аби на неї очікувати.
Та невже?
По-перше, розробкою Advanced Warfare займається нова студія Sledgehammer Games, яку заснували творці оригінальної Dead Space.
Це перший для них досвід повноцінної роботи з франчайзом, і помітно, що вони стараються його змінити.
До слова, перша Dead Space була однією з найцікавіших нових розробок минулого покоління, а її розробники давно вже зарекомендували себе як майстри своєї справи.
По-друге, нова Call of Duty справді виглядає новою. Гравцям подобаються екзоскелети в Titanfall, зробімо їх головною фішкою нашої гри. Люди хочуть некстджену і соковитої картинки? Будь ласка, ось вам новий рушій. Усі фанатіють від телесеріалу «Картковий будинок»? Ми підписуємо контракт із його зіркою.
Але при цьому нічого нового розробники не вигадують, чи не так?
Можливо. Але погодься, що в контексті давно вже обридлої Call of Duty ці речі здаються серйозними нововведеннями. Скажімо, той же акцент на застосування військової техніки, яким зараз Sledgehammer дражниться чи не найбільше, виглядає дуже цікаво. І це нам ще не розповіли про мультиплеєр Advanced Warfare.
А про те, що заради цієї гри розробники відмовилися від Call of Duty з камерою від третьої особи, над якою вони працювали майже рік, ти читав?
Так, і це вкотре переконує у сміливості наміру молотків. Залишається лише дочекатися дебютного ігрового процесу гри, який нам неодмінно покажуть на E три.
Бюджет Destiny, революційного мережевого шутера від авторів Halo, удвічі більший, ніж бюджет Grand Theft Auto п'ять. Про це на тижні повідомив виконавчий директор Activision Боббі Котік.
Бобі Котік. Завжди, коли чую це ім'я, уявляю маленьке кошеня з величезними очима. Котик, хай йому грець. Та повернімося до Destiny. Фінансові аналітики вже починають крутити пальцями біля скронь. Але видавець не здається. Для того, щоб проект окупився, підопічним нашого кошеняти доведеться продати більше п'ятнадцяти мільйонів копій гри. Для оригінальної розробки в умовах зміни консольних циклів це буде надзвичайно складним завданням.
А в чому ж причина настільки астрономічних цифр?
Офіційні представники цю інформацію не коментують, але подейкують, справа насамперед у просунутій технології підтримки серверів гри. Destiny, нагадаю, є масштабною мультиплеєрною стрілянкою, яка має на меті поєднати механіки шутерів та ем ем о ігор. Та на цьому творці Halo не зупиняються. Інноваційність вони хочуть донести і до мережевих технологій. Маючи на меті уникнути звичних проблем ем ем о з переходом гравців з однієї локації на іншу, Bungie хочуть зробити світ Destiny абсолютно безшовним і всіх гравців помістити на один сервер. А для цього вони застосують унікальну технологію сітки, створення якої, вочевидь, серйозно і вдарило по бюджету проекту.
Цілком можливо, влетіла в копійку Боббі Котіку і налаштованість розробників Destiny на ручну роботу. Виявилось, що відомі своїми фантастичними дизайнами зброї художники Bungie зробили кожну із одиниць техніки в грі власноруч, не вдаючись до копіпасту, як це прийнято у сучасних мілітарі-шутерах.
Це й не дивно, у тій же Halo завжди був дуже класний дизайн зброї.
Порівняти Destiny з попередніми проектами цих розробників можна буде вже дев'ятого вересня.
Та можливість ознайомитися з долею у власників консолей буде вже влітку.
Бета-тест гри було призначено на липень. Власники ж персональних комп'ютерів, певно, вже складають петицію про вихід Destiny на православній платформі.
Реліз консольної версії The Elder Scrolls Online перенесли на півроку. Чому, наразі невідомо. Очевидячки, хтось у ZeniMax Online Studios не розрахував власних сил, анонсуючи реліз у червні. Оновлена дата релізу – грудень цього року.
Зате справи у П К-версії, здається, йдуть непогано. Хоч фанати класичних ігор серії і плюються на зруйновану механіку та всюди присутні ем ем о-елементи, гра наче знайшла свою аудиторію.
От видавець і пропонує власникам консолей у очікуванні релізу придбати П К-версію багатокористувацьких древніх сувоїв. Усім, хто придбає версію гри для комп'ютерів, до кінця червня буде надана знижка на консольне видання. До того ж, вони зможуть перенести своїх персонажів у версії для пі ес чотири та Xbox One.
дві тисячі чотирнадцятий рік обійдеться без нової Need for Speed. Саме так. Серія ігор про швидкі автівки з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року щороку поповнювалася новою частиною. У дві тисячі одинадцятому було аж дві ен еф ес, а от цього року традиція обірвалася.
Що ж спричинило таке порушення балансу Need for Speed у природі?
Бажання зробити високоякісний продукт. Реліз наступної гри, найбільш популярної і добряче оказуаленої в останніх частинах гонкової серії, перенесено на невизначену дату у дві тисячі п'ятнадцятому році. Таке рішення було прийнято через бажання довести гру до ідеалу. Як завжди і буває в таких ситуаціях, розробники виступили із заявою, у якій щось там казали про постійне покращення, бла-бла-бла, удосконалення технологій, бла-бла-бла, інновації, бла-бла-бла, усе для поціновувачів, вони роблять крутезну гру, бла-бла-бла, прислухатимуться до побажань гравців, бла-бла-бла, знов інновації, бла-бла-бла, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Десь так.
Це у тебе такий новий стиль цитування?
Головне ж передати зміст, чи не так?
Цього тижня під час стріму Epic Games анонсували нову гру під назвою Unreal Tournament.
Не може бути! Моя машина часу працює! Я знову у дев'яносто сьомому році!
Останнім часом розробники мають звичку не вигадувати нових назв своїм іграм. Ось і наступна частина нереального турніру носитиме назву без додатків, так би мовити. Цікаво те, що гра буде безкоштовною. Не фрі-то-плейною, а саме безкоштовною, і вийде на П К, Mac та Linux. Розробкою нового Unreal Tournament клопотатимуться не тільки самі епіки, але й ігрова спільнота. Розробники працюватимуть напряму із фанатами, прийматимуть ідеї та відгуки, а згодом створять ринок, на якому модери зможуть роздавати, продавати та купувати ігровий контент. Прибутки з ринку розділятимуться між самими творцями та епіками.
Цікава ідея.
Розділивши процес створення гри зі спільнотою, епіки можуть створити безпрограшну ситуацію для усіх сторін.
Розробники сподіваються таким підходом дати життя новому поколінню ігроробів. Звучить така ідея вельми амбітно. За словами Epic Games, вони ще самі до кінця не знають, як усе це працюватиме, і не мають відповідей на усі запитання. Та час і зусилля усе розставлять на свої місця.
Нагадаємо, що не так давно, у березні цього року, на конференції розробників ігор епіки оголосили, що їхній рушій Unreal Engine чотири буде доступний для усіх за скромну платню дев'ятнадцять доларів на місяць. На минулорічній E три розробники зі студії Insomniac Games продемонстрували трейлер самобутньої гри під назвою Sunset Overdrive. Минув вже майже рік, і тільки тепер геймерам розповіли нові подробиці цієї неординарної забавки. Події гри відбуватимуться у дві тисячі двадцять сьомому році. За сюжетом мегакорпорація Fizzco створила чудодійний напій під назвою Overcharge Delirium X T. Щось там у них пішло не так, і в результаті ця фанта почала перетворювати людей на помаранчевих зомбаків.
Помаранчеве небо, помаранчеві зомбі.
Головний герой – простий хлопець, якому поталанило не стати одним з яскравих зомбачків. Саме він, весело і спритно мандруючи ігровим світом, винищуватиме чудовиськ. Ключовою особливістю гри буде постійне та невпинне пересування, біг по стінах, стрибки по автівках, катання перилами тощо. В ігровому світі буде чимало фракцій та персонажів, з якими герой зможе взаємодіяти. Дивакуваті самураї, замріяні рольовики та багато-багато інших. Різноманітних ворогів теж буде чимало, а от чим розробники особливо пишаються, це неординарним арсеналом. Будуть у грі такі дивакуваті засоби зомбоциду, як феєрверкомет та динаміто-ведмедик.
Не знаю, як у тебе, Олексо, а у мене вже слинка тече. Зомбі багато не буває.
Мені ця гра чимось нагадує Брінк. Здається, що креатив з розробників аж пре величезними порціями. Єдиний мінус – гра буде ексклюзивом Xbox One. Реліз заплановано на осінь цього року. Ну а тепер короткі новинясики. Якось їх цього тижня до стобіса.
Нічого, поїхали.
За два місяці після релізу Dark Souls два розійшлася накладом у понад мільйон копій.
Станом на травень Nintendo продала більше шести мільйонів консолей Wii U.
Поки що найуспішнішою грою для платформ нового покоління є Call of Duty Ghosts. У четвер ця гра поповнилася D L C, хай їм грець, під назвою Devastation Pack. До нього увійшло кілька ігрових мап, другий епізод режиму Extinction Та якась там нова зброя. Вартість D L C, хай їм грець, складає п'ятнадцять доларів для тих, хто не придбав сезонної перепустки.
Реліз П К-версії брутальної Killer is Dead було відкладено на двадцять третє травня.
Rockstar розширила багатокористувацький режим G T A Online десятьма новими місіями.
Human Element – багатокористувацький виживастик від першої особи, який розробляється студією Роботоків, знайшов видавця. Ним стане південнокорейська компанія Nexon. Сама гра поєднуватиме елементи екшену, стратегії та управління ресурсами і розробляється на рушії CryEngine.
Юбіки показали новий трейлер Watch Dogs, у якому продемонстрували різноманітних персонажів гри. Дивіться ролик за посиланням, бо нам вже про цю гру добряче набридло розповідати.
Реліз зомбачної Dying Light від польської студії Techland було перенесено на лютий дві тисячі п'ятнадцятого року. Розробники щось там пробурмотіли про доопрацювання системи вільного пересування світом і сказали, що все у їхній грі буде дуже-дуже круто, але треба зачекати.
Студія Tripwire анонсувала сиквел свого кооперативного шутера Killing Floor. Гра з'явиться у дочасному доступі Steam на П К та Steam O S. Щоправда, поки що невідомо коли.
Розпочалось відкрите бета-тестування мультяшно-варкрафтистої ем ем о під назвою Wild Star. Вже з четверга протягом десяти днів усі шанувальники онлайнових ролівок зможуть помацати бета-версію, зареєструвавшись на сайті гри.
У Рейк'явіку зловмисники понівечили пам'ятник грі EVE Online, затерши викарбувані в камені імена своїх опонентів. Їх особи встановлено, більшість із них забанено назавжди, а декому навіть заборонено відвідувати фанфести гри.
двадцять третього травня у ранньому доступі Steam з'явиться неординарна пісочниця з виживанням та динозаврами під назвою The Stomping Land. Гра створюється на рушії Unreal, а її цікавою особливістю, окрім самих динозаврів, буде цілковита відсутність інвентаря. Усі знайдені й корисні предмети потрібно буде ховати у печерах та схованках.
У Львові відбудеться фестиваль косплею Анікон шість. Свято перевдягання в улюблених персонажів призначено на сімнадцяте та вісімнадцяте травня, а нагороди найкращим ігровим косплеєрам вручить володар цього неперевершеного голосу, тобто я. Фух, ну нарешті, а я вже думав, ті короткі новинясики ніколи не скінчаться. Тепер швиденько про ігри наступного тижня розповісти і все.
Завтра, дванадцятого травня, відбудеться реліз платформера з просторово-часовими головоломками під назвою Chronology. Своїм стилем та ігроладом гра нагадує несамовиту Braid.
Ще одна гра, реліз якої заплановано на завтра, чудернацький тривимірний платформер під назвою The Last Tinker – City of Colors.
З тринадцятого числа власники портативних пі ес Vita, перебуваючи у громадському транспорті чи нудьгуючи на парах, зможуть пограти у Borderlands два.
Ну а п'ятнадцятого травня вийде екшен з кооперативом на чотирьох осіб під назвою Orc Attack. Та виглядає воно якось так собі.
Наостанок нагадаємо про те, що було цікавого на нашому порталі протягом останніх семи днів. Традиційно ми опублікували новий шістнадцятий за ліком прес-огляд цікавих публікацій на ігрову тематику.
Також ми здійснили український дубляж видовищного трейлера Call of Duty Advanced Warfare.
Добірка наших оглядів поповнилася рецензією Lego The Hobbit, написаною вашим покірним слугою, тобто мною.
Головним і, мабуть, найцікавішим матеріалом тижня став наш репортаж із фіналу дев'ятого сезону StarLadder. Завдяки чудовим ведучим цей відеоматеріал буде цікавим не тільки гравцям у доту, але й тим, хто не захоплюється моба-іграми та турнірами. Не пропустіть!
У п'ятницю ми провели веселий стрімчак гри Нетер. Якщо ви не мали змоги приєднатися до стріму, то його запис можна переглянути за посиланням на екрані.
Минулого тижня відбувся реліз ролівки під назвою Bound by Flame. Перші двадцять хвилин ігрового процесу, доповнені нашими коментарями, розкажуть вам багато цікавого. Повноцінний огляд цієї ролівки з'явиться на порталі вже незабаром.
В рубриці «Супроти» ми розпочали нову суперечку на тему, чи є кіберспорт справді спортом. Що ж, не забувайте підтримувати українське і заходити на playua крапка net. Там файно.
Оце і усе на сьогодні. То був PlayNews. Балакали Олекса Мельник та Оксана Зорка.
Сподобався випуск? Не забудьте клацнути пальця догори. Не сподобався? Спробуйте чемно та ввічливо пояснити причину в коментарях, і ми обов'язково приймемо ваш відгук до уваги. Ну а якщо у вас раптом з'явився віз цікавих ідей для порталу і вам хочеться створювати високоякісний український контент, то пишіть нам за адресою channel вухо playua крапка net. Ми завжди радо спілкуємося з творчими ентузіастами. Побачимося з вами, шановні глядачі, рівно за тиждень. Підписуйтеся на наш канал, не забувайте поширювати відосики і затямте. Гарні слова роблять приятелів, гострі слова – ворогів, а шабля – мертвих ворогів.